Воскресіння Христа має вирішальне значення для всіх нас. Завдяки Його воскресінню мають надію воскреснути і праведники. У Нього є ключі від всіх решти могил. Апостол Павло пояснює цю істину про Ісуса. І Він є головою тіла церкви. Він початок, первісток з мертвих, щоб мав Він у всьому першість. Лист апостола Павла до Колосян, перший розділ, 18 вірш. Христос займає унікальне та незмінне становище та владу, тому що Він Творець. Він воскрес із мертвих у результаті співпраці всієї Трійці. Він має владу воскрешати людей з мертвих, тому що Він переміг смерть. Хоча деякі й воскресли до нього, як, наприклад, Мойсей і Лазар, але запорукою їхнього воскресіння були смерть і воскресіння Христа. Досконале життя, смерть і воскресіння Христа є причиною нового життя для всіх, хто вірить у Нього. Без Його смерті та воскресіння немає вічного життя. Як через Адама прийшла смерть, так через Ісуса Христа прийшло і воскресіння мертвих. І в ньому всі оживуть. Про це наш урок. «Перемога Христа над смертю», урок 7 за 12 листопада 2022 року. Коли я побачив його, я впав до ніг його як мертвий. Він поклав на мене праву руку і сказав: «Не лякайся, я перший і останній, я той, хто живий. Я був мертвий, а ось живий на віки вічні. І я тримаю ключі від смерті та від місця мертвих». Книга Об'явлення, перший розділ, 17 та 18 вірші. Смерть Ісуса на хресті є запорукою нашого викуплення. Лист апостола Павла до Колосян, перший розділ, 14 вірш. Мертвий Спаситель не міг би спасати нікого. Христос воскрес. Воскресіння Ісуса є фактом остаточної перемоги над гріхом і смертю. Це також є гарантією і нашого воскресіння.
Воскресіння Ісуса, перешкоди, перемога, свідки, ті, хто воскрес із Ним, ті, хто бачив Його. Важливість Воскресіння. Якщо Христос не воскрес, Воскресіння Ісуса. Перешкоди. Тож вони прийшли і охороняли могилу, запечатавши камень і поставивши варту. Євангеліє від Матвія, 27 розділ, 66 вірш. Камінь опечатування та кілька римських солдатів були встановлені, щоб учні Ісуса не викрали Його тіло. Євангеліє від Матфія, 27 розділ, 62 по 66 вірші. Однак учні Ісуса були всього-навсього боягузами галилеянами. Вони втекли, коли Ісуса заарештували, і вони ховались десь в Єрусалимі зі страху перед юдеями. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 19 вірш. Священники і фарисеї не боялися учнів. Вони боялися Ісуса. Сатана покликав їх, щоб завадити Ісусу самому вийти з гробниці. Перемога. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба і прийшов і відвалив камінь від дверей і сів на нього. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 2 вірш. Камень відвалений, печатка зірвана, а вартові тремтіли перед присутністю одного ангела Божого. Коли Отець покликав його, син повернув собі життя, яке він віддав. Дії апостолів, 2 розділ, 24 вірш та Євангеліє від Івана, 10 розділ, з 17 по 18 вірші. Старійшини Ізраїля підкупили охорону, щоби люди повірили в неможливе. Мовляв, солдати заснули, а учні відкотили міцний і велетенський камінь, забравши з собою тіло Ісуса. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, з 11 по 15 вірші. Христос надія світу, розділ 81, Господь воскрес, сторінка 780. Невдалі спроби запобігти перемозі Ісуса лише змусили деяких переляканих солдатів проголосити це. Але Ісус воскрес! Христос вийшов із гробу прославлений, і римська варта бачила Його.
Свідки. Ті, що разом з ним воскресли. І могили відкрились, і багато святих, що померли, воскресли, і, вийшовши з гробів після його воскресіння, вони ввійшли до святого міста і з'явилися багатьом. Євангелія від Матвія, 27 розділ, 52 та 53 вірші. Камені, що вкривали могили святих, були зірвані з могил землетрусом. Вони залишилися у своїх гробах, доки другий землетрус не відзначив воскресіння Ісуса та їхнє воскресіння. Ці люди воскресли нетлінними і вознеслися на небо з Ісусом. До Єфесян 4 розділ 8 вірш, на відміну від інших людей, які воскресли попередньо, щоб померти знову, як Лазар або дочка Яїра. Перед Вознесінням вони з'явилися багатьом в Єрусалимі і свідчили про воскресіння Ісуса. Ті, хто його бачили. Господь воістину воскрес і явився Симону. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 34 вірш. Як написано в Новому Завіті, багато людей бачили Ісуса воскреслим і були свідками Його воскресіння. Книга Діяння апостолів, 2 розділ, 32 вірш. Група жінок. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 8 по 10 вірш. Римські солдати вартові. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 11 вірш. Марія Магдалина, Євангеліє від Марка, 16 розділ, 9 вірш, та Євангеліє від Івана, 20 розділ, 16 по 18 вірші. Учні, що йшли в Емаус, Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 13 по 15 вірші, та Євангелія від Марка, 16 розділ, 12 вірш. Петро, Євангеліє від Луки, 24 розділ, 34 вірш, та перший лист до Коринтян, 15 розділ, 5 вірш. Ті, хто зібрався в горниці, Євангеліє від Марка, 16 розділ, 14 вірш, та Євангеліє від Івана, 20 розділ, 19 вірш. Фома, Євангеліє від Івана, 20 розділ, 24 по 26 вірші. Більше 500 осіб, перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 6 вірш. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 16 по 17 вірші. Яків, брат Ісуса, перший лист до Коринтян, 15 розділ, 7 вірш. Апостол Павло, перший лист до Коринтян, 15 розділ, 8 вірш. Ми також сьогодні є свідками Його Воскресіння. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 29 вірш.
Важливість Воскресіння. Якщо Христос не воскрес. Тепер Христос воскрес із мертвих і став первістком із померлих. Перший лист до Коринтян, 15 розділ, 20 вірш. Перші плоди були жертвою Богові. Це був принесений перший і найкращий плід із поля. Книга Повторення закону, 26 розділ з 1 по 11 вірші. Це були представники майбутнього урожаю. Відповідно до першого листа до Коринтян, 15 розділ, якщо Ісус не воскрес, наша віра марна. Оскільки Ісус воскрес, Павло зробив наступні заяви з передумовою. Якщо Христос не воскрес, ми перефразували ці слова на позитив, оскільки Христос воскрес, з дотриманням аргументації Павла, вірш 14. Наше проповідування має сенс. Вірш 15. Ми свідчимо, що Бог правдивий. Вірш 16. Віримо, що і ми воскреснемо. Вірш 17. Ми віримо, що наші гріхи прощені. Вірш 18. Ми знову побачимо тих, хто помер. Вірш 19. Ми маємо надію на краще життя. Нарешті, Воскресіння Ісуса гарантує, що останній ворог, смерть, буде переможений. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 26 вірш та 54 по 55 вірші. Христос надія світу, розділ 81, Господь воскрес, сторінка 785. Христос воскрес із мертвих, як первісток із померлих. Він був прообразом потрясного снопа, а його воскресіння відбулося саме в той день, коли сніп потрясіння мав бути виставлений перед Господом. Ця символічна церемонія проводилася понад 1000 років. Сніп, присвячений Богові, представляв урожай. Отже, Христос – первоплід, який символізував велике духовне жниво, яке потрібно буде зібрати в Царство Боже. Його воскресіння є прообразом і запорукою воскресіння всіх померлих праведників. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, і той, хто помер в Ісусі, приведе його Бог з ним. Перше до Солунян, 4 розділ, 14 вірш.
Висновок. Для нас проголошена надія. Апостол Павло нагадує першим християнам про тих, хто помер з вірою, сподіваючись на друге пришестя Христа. Павло закликає не впадати у відчай і не сумувати, бо і в них, і в нас є надія. Не хочу ж залишити вас, браття, у невіданні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, які не мають надії. Перший лист до Солунян, 4 розділ, 13 вірш. Зверніть увагу, що під час другого приходу Ісус не ступить на цю грішну землю, а залишиться в повітрі, коли праведні мертві воскреснуть, а живі святі перевтіляться. Разом вони будуть піднесені назустріч з Господом у повітрі, щоб бути з Ним назавжди. Дайте собі відповідь на питання, що для вас важливіше? Молитва Ісуса Христа в Гефсиманії, Його смерть на Голгофському хресті чи Його воскресіння? Що було і залишається центром усієї діяльності Христа і чому? Урок 8. Новозавітня надія на Воскресіння.